Сповідую єдине хрещення на відпущення гріхів. 10-й член символу віри містить сповідання єдиного хрещення, але при цьому маються на увазі всі церковні таїнства. Таїнства – це особливі священнодії, встановлені самим Господом нашим Ісусом Христом або Його святими апостолами, в яких людині за допомогою зовнішніх обрядів подається спасительна благодать Святого Духа. Один сучасний богослов так і говорить: таїнства – це не що інше, як життя Святого Духа в церкві. Православна церква визнає існування семи таких таїнств. Це хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, шлюб, єлеосвячення і священство. Першим таким таїнством є хрещення, яке, по суті, є новим духовним народженням людини. У цьому таїнстві людина вмирає для гріха, народжується для Бога. Вона очищається від усіх гріхів, адже саме гріх є перешкодою для людини на шляху до Бога, і в такий спосіб стає членом Христової Церкви. Саме тому в символі віри йдеться лише про хрещення, тому що без хрещення життя в церкві неможливе. Сам Господь говорить про важливість хрещення. Хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Оскільки хрещення є духовним народженням людини, то воно може бути лише одноразовим. Через це в символі віри сповідується саме єдине хрещення, оскільки неможливо народитися двічі, ні фізично, ні духовно. Отже, 10-й член символу віри є прямим продовженням попереднього дев'ятого члена, в якому проголошується віра в церкву, оскільки самі святі таїнства є плодом і змістом буття самої церкви, тому що саме в таїнствах Свята Церква здійснює своє служіння людському роду, яке є продовженням спасительної місії Господа нашого Ісуса Христа.
И жизни будущаго века.